Шановне панство, вітаємо! Сьогодні на календарі 12 серпня.
Так.
І у Юрія Степановича не почалися жнива, а вже давно активно йдуть жнива.
Да, продовжуємо жнивувати, так.
Да, продовжує жнивувати сою. І от сьогодні добралися до поля, де були закладені да, досліди з застосуванням інокулянтів від компанії БТУ, поле з сортом сої Адеса.
Експерименти. Да. Адеса, да.
Але давайте, поки ми дійдемо до цієї сої, оскільки, Юрій Степанович, ви коли почали жнивувати сою?
В 24-му році ми розпочали жнивувати по ультраранній сої, це 5 серпня. Це ми першу сою.
Це ви скажіть, взагалі колись таке було?
За мою історію, відколи я живу, я живу вже <laughs> немало, це перший раз, що сою собираємо. Вона була готова соя 29 липня, але вийшло, пройшли дощі, ми не змогли декілька днів війти в поле, і сою, значить, ми збирали вже 5 серпня.
Угу.
Це вона вже була така суха, що аж тріщала. Волога була 9.
Да. Це, виходить, сонце просто...
Завдяки, да, цьому кліматичним умовам, що змінилися, ми більше вже йдемо як до півдня, скажімо так.
Угу.
Температурний режим був дуже високий, температури високі, і соя просто вона не дозріла, вона засохла на пні.
Угу.
Вона засохла, просто їй не хватило вологи в ґрунті, щоб далі формувати зав'язь. Вона ото, що сформувала з весни, ото вона і годувала їх, скажу так.
Угу.
А нову зав'язь, яка була сформована, вона скинула за счет температурного режиму. І вийшло в 2024 році жнива дуже ранні по сої, і врожай буде невисокий, скажу так відверто.
Ну, за рахунок того, що скинуло бобики, от тут ми порахували, скажімо, ну да, виглядає.
Да, вона скинула бобики. Зав'язала вона гарно, але вона їх скинула. Верхні, взагалі плюсли були, зернинки засохли, вони, так, вони порожні.
Вони порожні. Тут, ну. То, а які перші сорти ви почали молотити?
Перший сорт, це ми почали 5 серпня молотити, це сорт Амбелла. Він йде ультраранній, там пише по показниках 75-85 днів, такі колібання. От, слідуючий сорт у нас пішов вже соя ГМО, це пішов Ватсон Махоні. Вони теж там 70-75 днів, але вони дозріли одночасно.
Вони у вас на складі вже?
Так, вже на складі вони все, вже ми його переважили, пофасували, вже перечистили. Ось вам самі-самі-самі ранній сорт, який є в Україні. Ми його собирали, значить, 5 серпня, а дозріла вона 29 липня.
Це хто планує два посіви в один рік, оцей сорт, це найкращий сорт, який ми випробували для Вінниччини.
Це найкраще.
Тобто можна під другий посів після збирання значить, гороху або озимого ячменя можна сіяти сорт Амбелла.
Тобто вона, ви кажете, 29-го вже була дозрівша і без всяких обробок, тобто повністю суха.
29 липня вже вона була готова для збирання. Да. Но пішов дощик, примочив, і нижні листки лежали, но в неї трошки низьке залягання нижнього бобика.
Угу.
То прийшло прижимати треба хорошо жатку до землі. Ну так як дощик пройшов, листя було мокре і не можна було збирати, то я переніс на 5 серпня. 5 серпня ми її зібрали повністю з поля, дала вона врожай невисокий, 2,5 з гектара, але для таких сроків, як, скажу, серпень місяць, це нормально. Ми забираємо і сіємо ріпак повністю. Тобто він підійде під два посіви. Сорт Амбелла.
Ну тут може бути не...
Ну це класична, це не ГМО соя, це соя класична. І покривали ми її ґрунтовими гербіцидами просто і не працювали базаграном.
Угу.
Без базаграну. Тобто зекономили гроші. Чуть-чуть був так бур'янець, невеличкий.
Угу.
Не десикована теж. Крупненька, але вона йде з рубчиком коричневим. Махоні Ватсон йде без рубчика, а ця вже йде з коричневим зубчиком. Є рубчик на ній коричневий. Це сорт ранньостиглої сої під ГМО, сорт Махоні. Скажу так, по 24-му році були дуже несприятливі погодні умови. Ви всі знаєте, що була жара. І вона не дала того очікуваного результату, що планувалося. На дослідних ділянках вона дала 3,020, це з гектара, тому що замір був точний.
Угу.
От 3,020 з гектара – це з поля. Після очистки десь вийшло 2,7, 2, 2,8, 2,7, десь такого. Великий відхід пішов на те, що бобики верхні просто засохли. Вони не дозріли, вони засохли прямо на стеблі, листочок засох і верхні бобики.
Тобто вони не достигли.
Нижні сформувалися повністю, зерно повноцінне, а верхні засохли. Це від температурного режиму. От. А так соя прекрасна, можна з нею працювати. По-перше, дозрівання йде раннє, і навіть по сроках посіву ми встигаємо посіяти ріпак.
Ми коли з вами робили огляд цього сорту ще в полі, до речі, кому цікаво, там перейдіть за посиланням, можна подивитися, як вона виглядала в полі. В полі дуже крута була.
Дуже, да.
Одна з найкращих сортів, які є у Юрія Степановича.
Так.
Ви казали, що між Махоні і Ватсон термін дозрівання, різниця 5 днів була.
5 днів, да. Ну, в 24-му році за те, що температурний режим був високий, там температури піднімалися до 40 градусів, вона дозріла одночасно.
А як на полі? Вона просто згоріла.
Вона тут, да, вона згоріла. Реально вона згоріла.
Це не тільки у мене, це практично всіх людей по Україні.
Ні, то це понятно, так.
Ну, і навіть то, що вона встигла зав'язати боби, це завдяки тому, що ми зробили ранній посів.
Да.
Тобто вже, виходить, Вінниччина попадає під кліматичні умови півдня, жара, температури, вологи нехватка.
Угу.
Тому, напевно, що раніше треба сіяти все ж таки сою. Хоча, да, коли є можливість.
Ну, коли є можливість, наскільки є можливість.
Так.
Давайте ще наберемо Ватсона, подивитись, як ще Ватсон виглядає.
Хорошо, безумовно.
Угу. То, в принципі,
Це ранньостиглий сорт Ватсон.
дуже схоже.
Вона дуже схожа на Махоні, але чуть-чуть інший колір самого зерна. Чуть-чутенько. Там більш така є прослоєчка така, а ця більш чистіша. Значить, по сроках дозрівання 75 днів.
Угу.
Дозріла вона одночасно, два сорти одночасно дозріли, але чуть-чуть вища врожайність.
А яка тут була?
Вона дала 3,2 з гектара, після очистки вийшла 3 тонни з гектара. Чуть-чутенько краще вона. От, і чуть-чуть крупніше насіння саме. Самі бобики, ви бачите, такі вони крупненькі, величенькі. Чуть крупніше вона. Можна то мати з даним сортом справу. Хорошо відзивається на добрива, прекрасно відзивається. І височенька вона, дуже гарно молотиться, дуже гарно. І дозрівання равномірне, повністю, без десикування, без нічого, дозріла равномірно вона. Тобто,
Ну, зараз куди вам було десикувати, як воно там згоріло все?
ні, люди десикують. От вчора он товариш дзвонив, десикувати буде із-за того, що сильна лебода. Вони одну обробку робили гліфосатами, ми робили дві обробки роздільні.
Угу.
Ми малими дозами, але давали два рази. А вони повну дозу дали 3 літра і один прийом зробили. І друга хвиля пішла. Так що, друзі, можете мати з даним сортом справу. Дає врожай непоганий, хоча в 24-му році була жара, температурний режим високий, але вона дозріла і гарне, гарне, гарне зерно. Да. По протеїну скажу така, агроном зробив значить, провірку на протеїн 39,4 протеїн.
Ну, супер.
Для ранніх сортів це супер.
Да, чудово. Юрій Степанович, перед тим, як ми перейдемо до врожайності по Адесі, ну, зрозуміло, що тут вже не буде рекордних ніяких показників.
Так, в цьому році не буде.
Давайте, у мене є декілька запитань по ціні. Все-таки збирати ви почали рано, ну, але є таке відчуття, що Якби по грошам не дуже сильно. Не так, як в минулому році.
Да. Так, ваша правда.
На самі перші оці, самі-самі перші жнива.
Да, ваша правда.
Що, яка ситуація?
Суть в тому, що в 23-му році по сої ціна почала зростати і зросла практично до 20 тисяч гривень в цю пору.
Угу.
Це була якраз іменно ця пора. На 24 серпня нам давали 17 тисяч, отакі вже були колібання. Ну, ви пам'ятаєте, прошлий рік ми Так.
Да-да, ми ж 24 серпня якраз знімали тут відео.
А в цьому 24-му році вийшло все на виворіт. Ціна тягнулася, тягнулася, дотягнулася до 400 доларів, до 420 доларів, і почала різко падати донизу. Не знаю, з чим пов'язано, сої практично ж немає, ще ніхто ж не молотив, а ціна вже опустилася аж до 300 доларів при закупці.
Прям 300.
Ну, вони так колібаються, 300, 320 вони дають з місця. От, в порту, якщо не помиляюсь, десь 400-420 доларів в порту. Якщо я не помиляюсь, не буду говорити, скажу так, брехні.
Угу.
Ну,
А дивіться, я тоді ще хочу уточнити, бо минулого року, в принципі, що ГМО, що класична соя, була непогана класна ціна і практично не було різниці, що вирощувати, що ГМО, що класику.
так, ваша правда. В 23-му році різниця між класичною ГМО соєю була десь так 10, 15, 20 доларів. Ну, максимум 20 доларів було. Не ГМО, да.
Ну, тобто не було сенсу.
Ну, в принципі, воно плюс-мінус. В 24-му році зазор колібається від 30 до 50 доларів.
О.
Но є різниця. Ми от здали на аналізи, тому що хотіли знати, які показники, все ж таки соя класична в нас. Всім кажу, хлопцям, друзям і знайомим, що <laughs> цей рік у вашій класичній сої будуть знаходити ГМО.
Тобто,
Так.
це типу, щоб підмутить щось?
Ну, я не знаю, ми здали, в нас соя була 100% класична, 100%, не оброблялася нічим. Ну, в нашій сої знайшли ГМО. Показали, ну там незначна кількість, але є. Ну де вона взялась, я просто не знаю.
Угу. То ви вже здали ту класичну сою?
Ні, не здали. Вчора, значить, це в нас клієнт мав брати 350 доларів, домовилися, все, він каже, давайте зразок, я віддаю на аналізи. По аналізах вона проходить хороший протеїн, все нормально. Вологість 11,8, якщо не помиляюся. Но знайшли, я ж кажу, одна червона паличка, а одна така єлі-єлі.
Домішки ГМО.
Каже, домішок є ГМО. Ми вже не будемо брати її по 350, ми готові її взяти вас по 320.
Ну, таке.
Паличка 30 доларів. Нормально. <laughs> О, то це отака ситуація.
Так, ну такі от у нас виходить, якщо минулого року ми починали жнива і так все фонтанувало, все так було на позитиві, да, і врожай був гарний, і ціна.
Да, радувалися, все, а в цьому році не радує. Так, врожай не радує, по-перше. Якщо в когось дасть більше, вона 3-3,5 тонн, я скажу, що дуже гарно гляділи. Ціна, якщо комусь дадуть <laughs> $400, то його треба цілувати, цього чоловіка. Ну, мабуть, я думаю, колібатися буде така, від 270 до 300 доларів. Десь в таких рамках буде соя закуповуватися, по-перше.
Угу.
Ну, скажу так відверто, що цей рік не зароблять. Сої багато насіяли, дуже великі площі сої. По-друге, соя погоріла за що температурного режиму. Можливо, ще на пізніх сортах щось підтягнеться, можливо, не даю гарантії.
Угу.
От. А на ранніх середніх сортах то показники будуть колібатися від 1,5 тонни до 3 тонн, не більше.
Угу. Ну а що взагалі сусіди, хто ультраранню молотив, що кажуть?
Ще ніхто, я тут перший. У нас сусіди ніхто ще не молотив. В південних областях знайомі фермера то казали, що від тони 100 до тони 700.
Угу.
От, молотили, це такі колібання. От. А в нашій зоні ще поки тут ніхто не молотив, це я перший розпочав жнивувати. Так всі взагалі ошарашені хлопці знайомі.
Так що шарашені, вона ж суха, як перець уже.
Ну, то про що ж?
Тут же ж, ну ось
Кажуть, ти десикацію зробив. Та не робив я десикації.
по всій висоті рослини вона повністю суха.
Так. У минулому році ми молотили 24 серпня, ви приїжджали, ви бачили, ще стебло було зелене.
Да, недогончики були, ще зверху бобики зелені.
Да. А це зараз, якщо глянути на поле, то якщо по технічних коліях є десь стебельце, ну, кстати, там, де пізні сходи, то подивитись, там такі боби, що капець. <laughs> Тобто, де пізніше зійшла, вона десь чи вологу потягнула, чи твердіша земля була, ну, гарні. А так, соя не десикована, ви як бачите, ось отак є бур'янчик зелений.
Угу.
От. Ну, він за що того, що температура тримається, він не має того соку в стеблі, і він на сою ніяких показників не дає. Тобто проходить через комбайн вільно.
Угу. Угу. Добре, давайте ми тоді ще зараз буквально декілька слів проговоримо по нашим ділянкам. Значить, минулого разу, коли ми тут зустрічались, порівнювали, чи як відрізняються рослини, говорили про систему захисту, як відрізняються рослини на різних демоділянках, то чітка була різниця ще з самого початку отримання сходів.
Так.
На ділянці, де був контроль, вона відставала в зрості, а там, де були різні інокулянти, ми не бачили особливої різниці.
Так. Да, вона була нижча. Да, особливої різниці не було видно. Була основна різниця це між контролем і тою стороною, де взагалі нічого не робилося.
То дивіться, до періоду збору врожаю, яку ви візуально відмічали різницю по рослинам?
Різниця була в висоті, так, в висоті рослини. Був чуть інший колір рослини.
Тобто, якщо дивитися по листкові, він був чуть темніший листок.
Угу.
От.
Там, де інокулянт застосовувався.
Там, де без, скажімо так, бактерій. Без бактерій вона була чуть слабша, чуть нижча і колір був чуть інакше. Воно прям різниця була.
Світліше.
Де йшли інокулянти, була вона більш темніша і чуть-чуть вища. Ну, я не сказав, там, що дуже висока. Но було, да, воно,
Ну, ми порівнювали тоді рослини, то, в принципі, так от як ми, оце був кінець червня десь, так як ми порівнювали ті рослини, в принципі, так воно збереглося.
так,
А та, що відставала, незважаючи на те, що там з'явились бульбашки, вона вже не догнала.
не догнала, і вона навіть раніше від дороги був контроль, у нас 4 сівалки, від дороги вона раніше висохла.
Вона і раніше висохла.
Вона раніше висохла, так.
Добре. Так, друзі, оскільки тут вже якби залишилась маленька смужечка сої, вже все поле прибране, я думаю, прийшов час, коли ми поділимося все ж таки результатами, хай вони будуть не рекордні, але тим не менш результати і, в принципі, репрезентативні.
Да.
Ми вже порахували, скільки воно в грошах буде мати різницю.
Так.
Тож зараз у агронома візьмемо записничок, щоб ми все правильно прочитали. Отже, у нас було закладено 4 ділянки. Перший, це, як Юрій Степанович казав, від краю, це контроль.
Від краю, да.
А потім у нас був біоінокулянт суха форма торфяний. А далі йшов біоінокулянт БТУ рідкий. І ще далі йшов Різолайн плюс Різосейв, також в рідкій формі.
Так.
Це той, що може зберігатись до 30 днів після обробітку.
Так.
Так, ну, в принципі, от такі от у нас ділянки були соєю. Але давайте нехай врожайність озвучить Юрій Степанович, це ж все-таки результати його трудів.
Хорошо, без добренько. Значить, скажу вам так. Контроль. Контроль — ця ділянка йшла від краю, 4 сівалки. На цій ділянці дало 27,4. Далі, біоінокулянт БТУ Центр, торфяна основа. Дуже мені сподобався. Дуже мені сподобався на торфяній основі, дало 29,8. От. Далі пішов на рідкій основі біоінокулянт, дало 29,4 і резонант плюс.
Різолайн плюс Різосейв, також рідкий.
Так. Там вийшла трошки проблема, тому що сусіди підпалили, значить.
Це не трошки проблема, я зараз скажу пряміше. Це сусід просто пів штанги оприскувача пройшов по полю і гліфосатом тупо спалив класичну сою. Оце от називається трошки проблема.
Так, і в нас результат получився трошки неточний, 27,8, але не даю гарантію, що може було і більше.
Ну, на даний час 27,8.
Ну, виходить, що завдяки сусіду оця от діляночка, де був Різолайн плюс Різосейв, ну, не репрезентативно.
Да, відпадає. Так.
Для того, щоб краще можна було візуально оцінити, я додам табличку з врожайностями.
Так.
І ось ми ще провели, порахували, якщо взяти, ну, найгірший показник, найнижчий показник на контролі, це 27,4. Найкращий показник – це там, де був сухий торфяний, біоінокулянт торфяний, суха форма, був 29,8.
20 сухий, да. Так.
Ми порахували, що різниця між ними на гектарі складає 240 кг.
240 кілограм. Так.
Юрій Степанович, по якому курсу, по якій ціні ви рахували?
Рахував я по ціні $350, так як мені на сьогоднішній день трейдери запропонували, курс долара 41,5, і вийшла в мене сума, що на гектарі додавало мені 3486 гривень. Це врожаю.
Тобто, якщо взяти, неважно яка ділянка, ну, плюс-мінус з інокулянтом і без інокулянту,
Да, різниця в 3500 гривень, сказав. 3500 гривень добавка до врожайності. Це при курсі 41,5 і соя $350, класична соя.
ну, з моєї точки зору, от цифри, які ми тут дивилися між різними інокулянтами, якщо виключити оцю проблему з рідким, ну, з Різолайн плюс Різосейв, ми тут не можемо об'єктивно оцінити, 29,8, 29,4, ну, це, мабуть, в межах статистики, в межах похибки,
Так. Ну, так. Ні, факт в тому, що непогано, різниця є хороша. 3000 гривень, коли пачка там стоїть, не пам'ятаю скільки, 400 чи скільки гривень пачка стоїть, 400 чи 700 чи щось, ну, в таких рамках.
ну, 400, 600, ну, до 1000 гривень там упаковочка була.
Да, то різниця є відчутна. З учетом того, що тут не було мінеральних добрив.
Угу. Але, що цікаво, ГМО соя дала більше врожайність.
Ну, <laughs> ГМО, да, ГМО краще відреагувало на бактерії.
<laughs>
Можливо, ще те, що там свіженьке насіння, свіже, свіже, свіже насіння, воно тільки в Україні появилося, то через то там кращі результати.
Угу. Ну, в принципі, вона була і більша, і кількість бобиків там з самого початку була більша.
Так. Так.
Ще коли ми робили огляд сортів, то якби потенціал там був трошки вищий, ніж у Адеси. Ну, як ми вже казали, ну, не рекорд. Не рекорд в цьому році.
Не рекорд. Як в минулий рік, скажімо так, ми взяли з тої ділянки по 4 тони з гектара, їх всі казали, що такого не може бути. Це була реальність. От, ну, в цьому скажу, якщо вийшло в нас до 3 тонн, <laughs> то я скажу, що не може такого бути. Хтось інший має в виду.
Якщо посилатись на ці цифри, ваша думка щодо інокулянтів, які ви застосовували на цьому полі, от різні форми застосовували, потрібні вони загалом чи не потрібні, які ви бачите висновок?
По-перше, на слідущі роки ми заселили вже.
Вже можна давати навіть зменшену дозу, да, якийсь рік пропустити, якоби зекономити. Але яка це економія? <laughs> Це не є економія.
Ну і пам'ятаєте, ми тут на сусідньому полі, де була озима пшениця, ви минулорічний ваш експеримент з інокулянтами
Результат. О, а тепер ми в цьому році на цьому полі закладемо ділянки так само і подивимося. Ми вже знаємо контрольки. У нас отак розписано, ось, бачите як? Розписано, де, який що внос. І подивимося, який результат дасть озима пшениця на наступний рік.
на наступний рік. Чи буде відрізнятися, чи не буде?
Подивимося. Тут же контрольки 100%.
Ні, ну я думаю, що якщо і буде відрізнятись, то тут щось в мене таке відчуття, що то може тільки контроль і ділянка, де вносились інокулянти. Бо, чесно кажучи, по продуктивності між інокулянтами я не особливо бачу різницю.
Ну, між ними жидкі і сухі різниці практично нема. Там плюс-мінус показники. Десь моя технічна колія попала, де їздили, там чуть просека, скажімо так, може таке бути. Ну, різниця є між тими, що вносили і не вносили.
Угу.
Тобто,
То що, будете застосовувати інокулянти БТУ?
безумовно, безумовно, безумовно.
<laughs> Друзі, в принципі, я думаю, саме час попросити вас написати в коментарях, що ви думаєте з приводу застосування інокулянтів. Можливо, хтось застосовував інокулянти, а в них взагалі по сої нічого не вийшло і незадоволені результатами. Буде цікаво прочитати щось, прокоментувати. Як мінімум, якщо ви застосовували інокулянти БТУ, ми зможемо ваш коментар відправити виробнику і отримати від них відповідь. Якщо у вас був якийсь негативний досвід, це буде цікаво, тому що, ну, об'єктивно, ще попередні роки, спілкуючись з Юрієм Степановичем, він задоволений був інокулянтами.
Так, задоволений і що б там не казали, буду вносити. Буду вносити. По-перше, дно буду в порошковій формі, <laughs> скажу так. Більш удобніше. Більш удобніше. Жидкі трошки, ну, якщо велике господарство, там, да, а нам більш удобно в порошковій формі. Виїхав на поле собі потрусив, да, і все нормально.
Засипав сівалку.
Працює, вже провірено, 100% працює.
Супер. Друзі, тож, да, до речі.
А, от же ж є у вас стебло, дивіться. От же стебло, обліплене, дивіться, яке.
Ну, бачите, заселено бульбашками. От.
Ну, воно вже сухе, корінь сухий, бачите, дивіться. Він вже висохший.
Отже, друзі, бажаємо вам гарних врожаїв. Залишайте ваші коментарі, діліться своїм досвідом по вирощуванні сої, застосуванню інокулянтів. На все добре вам!
Удачі, друзі!